Доброго дня! Сьогодні у нас 18 листопада. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні ми будемо укривати виноградні кущі на зиму. Є в нас багаторічний кущ. Ми його вже зарані обрізали, зв'язали. Ми на кінці, отут, на кінці ми прив'язуємо вірьовочку, для того, що ми коли закопаємо, щоб було видно, де кінець лози, щоб ми її потім по весні не пошкодили. І так ми вкладаємо її в канавку. Ми заздалегідь приготовили канаву. Я беру обичні прості вила і пришпилюю до землі. Отак, щоб воно нам нічого не мішало, трималося. І тут ми присипаємо все землею, засипаємо. Засипаємо однорічні пагони, які слугують у нас плодовими стрілками, а багаторічну лозу ми її не вкриваємо. Вона не боїться морозів, нічого. І вона так залишається до весни. А ми тільки вкриваємо однорічні пагони. Отак засипаємо канавку. Канавку робимо невелику, 10-15 см. Це достатньо буде, щоб воно не померзло. Ну, отак ми її вложимо, вкриємо, засипаємо повністю. Цю вірьовочку ми витягуємо наверх і присипаємо лозу. Отак. Отак ми її засипаємо. Натягуємо рівненько, щоб було видно, де у нас кінець лози. І так ми її оставляємо до весни. І вона буде, ми весною, коли будемо викопувати, ми будемо знати, де в нас кінець лози. Ну, отак ми прикопали це все, присипаємо трошки і витягуємо вила. І все, отак трошки притрамбуємо і підсипемо більше землі сюди, щоб отак вона буде зимувати у нас. Отак. От і все. Кущ у нас прикопаний. І хай зимує нам до весни. Я раніше вкривав, брав агроволокно і лози обмотував, вірьовочки обв'язував і пришпилював до землі. Ну, непогано, легше, але є один мінус.
По весні, коли сонечко піднімається, починає пригрівати. І от в агроволокні, ну, пригрівається і розпускається брунька. А потім у нас обратні заморозки, і брунька погибає. Навіть бувало таке, що погибала вся плодова стрілка. І от пару років назад я вирішив прикопувати. Так як земля, вона слугує терморегулятором для температур, і не страшно ні морози, ні ранні по весні сонечко. Вона в землі гарно зберігається і не розпускається. Ось ми підійшли ще до одного куста, теж багаторічний кущ, йому вже 5 років. Ми його теж так же само вкладаємо і пришпилюємо акуратненько вилами. Так, о, пришпилили його і все. І будемо засипати. Так же само засипаємо, загортаємо повністю лозу. Отак. Засипемо. Він так чудово зберігається, не вимерзає. Вона не боїться ні весняних заморозків, бо ми її будемо відкривати, коли вже пройдуть зворотні заморозки. Отак ми прикопуємо її, засипаємо повністю. Повторюся, ми канавку глибоко не копаємо, 10-15 см. І край нитки ми залишаємо наверху, так, щоб нам було видно, де знаходиться лоза. І все це засипаємо. Отак. О, отак вірьовочка в нас наверх. І все. Акуратненько землю повертаємо на місце. Отак чуть притрамбували, все, вірьовочку у нас видно. Коло кожного куща є вірьовочка. І ми залишаємо її до весни. От у нас так кущі вже і прикопані. Ось ми підійшли до однорічного куща і теж будемо вкривати. Зарані викопана у нас канавки, ми його вкладаємо в канавку. У нас є нехитрий спосіб такий, вила обичний. Ми притискаємо його. Отак. О, все. Тут поправимо трошки лозу, щоб вона в нас лежала. І присипаємо.
Засипаємо повністю лозу. Вірьовочку ми зверху, так, щоб нам було по весні видно. Отак. Трошки притрамбували і присипаємо весь куст. Але в однорічному кущі ми прикриваємо повністю всю лозу, засипаємо. Так як вона в нас однорічна, вона може вимерзнути. Ми її присипаємо повністю, закриваємо голову куста і накидаємо сюди землю. Отак. Ось так. Ми і сховаємо. Отак він буде й зимувати, цей куст. І нехай зимує. Ось ми підійшли до саджанця, якого ми садили в цьому році. Я його накриваю, беру обичну бутилку, одрізаю її і накладаю на саджанець. Отак. Він у нас посаджений, голова саджанця десь сантиметрів 15-20 від уровня землі. І так ми бутилочку ставимо і присипаємо. Акуратненько, щоб бутилочка стояла. Отак ми по кругу обсипаємо її. І так вона буде зимувати. І ці всі кущі, які ми обрізали на зворотній ріст, ми то так же само їх бутилочкою накриваємо і обсипаємо кружка. Для того, щоб воно, коли ми будемо весною викопувати його, щоб нам не пошкодити саджанець, для того ми накриваємо бутилочкою, щоб було видно, де саджанець знаходиться. Бо так буває, що весною, коли викопуєш, то лопатою можна задіти, можна пошкодити саджанець. Для того, щоб не пошкоджився, ми насипаємо, ставимо бутилочку і насипаємо. То небагато, там сантиметрів 10 землі зверху над бутилочкою. І все. Ось так в нас посаджений, вкритий і саджанець. Кому понравилося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте питання, я буду старатись відповісти на всі ваші запитання. На все добре.